Доброго ранку! Візит кремлівського диктатора до Нью-Делі може свідчити майже точно, що Індія стає свого роду асоційованим членом сучасної вісі зла. Можна зацитувати лише одну, але, напевно, фундаментальну фразу з спільної заяви Путіна та Моді, яка була ретельно виписана і оприлюднена після завершення їх багатогодинних переговорів. Той рядок містить наступне, що Індія і Росія будуть продовжувати стратегічне спільне партнерство, не зважаючи на зовнішні тиски. Це ключове, що було використана фраза саме зовнішні тиски, не на зовнішні погрози, не на зовнішні фактори, а саме зовнішні тиски. Звичайно, в першу чергу це адресувалось в бік Сполучених Штатів Америки. Абсолютно. Тиск в першу чергу на Індію, хоча тиском те, що робить адміністрація Трампа по відношенню до того, як поводиться себе Індія в нинішніх геостратегічних умовах, тиском це назвати треба з великою, з великою натяжкою. А також квазітиском щодо поведінки Кремля. Хоча зрозуміло, що цією фразою Путін в першу чергу схиляв уряд Індії проти майбутнього своє позиціювання уряду Індії проти, в першу чергу, європейських країн, які до сих пір тримають доволі жорстку і доволі неочікувано, що довго буде це тривати, жорстку лінію поведінки, а в принципі, можна сказати, силову лінію поведінки по відношенню до Москви та очільника Кремля. Те, що поїздка Путіна до Індії готувалась давно, всім було давним-давно відомо. Але ніхто, в першу чергу, в Білому домі не зробив нічого, аби тло, на якому летів Путін до Нью-Делі, було не таким райдужним, і що перемовини не завершились би формулюваннями, які були узгоджені та схвалені в спільній заяві Путіна та Моді.
Це не дивно. Знову ж таки кажу. Знищення Трампа на Алясці було фундаментальним. І тому дивуватись такій млявій реакції на переддень приїзду Путіна до Індії, а також на таку мляву заяву з невідомих джерел в вашингтонських кабінетах влади, що уряд Сполучених Штатів Америки вельми і вельми незадоволений, як поводив себе уряд Індії під час перебування кремлівського очільника на індійській землі, фактично свідчить про те, що те, що відбулося на Алясці, воно буде розвиватись саме за таким сценарієм. І, напевно, фундаментально. Відрив Індії від залишків вільного світу, напевно, неможливо було зупинити. Індія завжди коливалась. Просто пригадайте рух неприєднання в часи Радянського Союзу, в часи розквіту проєктування сили радянською владою, в першу чергу в 50-ті, 60-ті та 70-ті роки. Дуже теплі стосунки Брежнєва з Індірою Ганді навряд чи хтось забуде. І можна проводити паралелі Брежнєв Ганді і Путін Моді. Спільного багато, але й відмінності також дуже і дуже багато. Знову ж таки, майже точно, після вчорашнього дня, після 5 грудня 2025 року, коли літак Путіна взяв курс на російську столицю, можна вести мову про те, що Індія вже стала свого роду асоційованим членом сучасної вісі зла. Давайте повернемось трошки назад. На самий кінець серпня нинішнього року, коли в Китаї зібрались керівники Шанхайської організації співпраці, свого роду глобальне НАТО автократів, диктаторів і тих, хто дуже і дуже прихильний до них. Саме тоді, просто пригадайте, як світ обійшли фотографії та відеокадри зустрічі трьох: Сі, Путіна та Моді. Це були зловісні кадри і зловісні фотографії, які свідчили про те, що Індія вже точно стала на шлях приєднання до вісі зла. І тоді, саме тоді, з'явилася інформація, що були досягнуті домовленості, що кремлівський диктатор на початку грудня буде летіти до Нью-Делі. Знову ж таки, майже ніхто нічого не зробив. Звичайно, зупинити Путіна було фактично неможливо, але зробити його перебування в індійській столиці буквально жахливим можна було спробувати. Ніхто нічого не зробив. Тому однозначно, крові буде ще більше. В Нью-Делі ще не розуміють, в яку історію вони потрапили. Можливо, деякі з них з найвищого індійського керівництва щось збагнули. Наприклад, можливо, міністр закордонних справ Індії, який був дуже і дуже обережний в своїх оцінках того, що відбувалось на протязі 2 днів в індійській столиці під час перемовин на найвищому рівні між лідерами Індії та Росії. Хоча, чесно кажучи, якщо маховик запущений, зупинити його буде вкрай і вкрай важко. І, звичайно, не може не лікувати червоний Пекін. Відірвати Індію від Сполучених Штатів Америки – це вже майже остаточно змістити геостратегічний баланс сил в стратегічно важливому індо-тихоокеанському регіоні в бік темряви та жорстокості. Однозначно, що Сі неймовірно радіє такому розвитку подій. Та більше того, після того, як він буквально познущався над Трампом, уже фактично пройшло 2 тижні з того злощасного дзвінка Трампа за його ініціативою, саме американського президента, коли Сі буквально розчавив Трампа. Наразі приїзд Путіна до Моді просто став ще однією перемогою китайських комуністів. І паралельно, буквально на протязі останніх днів, на величезному морському просторі, починаючи від південних берегів Японії і завершуючи Південно-Китайським морем, за наказом Сі, китайська визвольна армія розгорнула величезну армаду своїх морських збройних сил.
Знову ж таки кажу, підготовка до вторгнення на Тайвань вже ведеться повним ходом. Розгортання небаченої до сих пір потуги морських сил на такому величезному стратегічному океанському просторі – це, звичайно, не просто сигнал. Це черговий етап до підготовки вторгнення, тобто не до підготовки, а черговий етап, який наближає Китай та всіх нас до початку широкомасштабного вторгнення китайських комуністів на вільний Тайвань. Знов повторюю, ніхто нічого, щоб захищати Тайвань, робити не буде. Навіть ті папери, які з'явились вчора під назвою «Національна стратегія безпеки Сполучених Штатів Америки», можна вже, я вам просто кажу відверто, не читати, а викинути їх на смітник історії. Тому що навіть те, що написано там, якими намірами, які не керувались автори цих паперів, вони, ці папери, будуть вже непридатними для користування, я вам кажу, буквально вже післязавтра в наступний понеділок. Божевільна динаміка сучасного геополітичного силового розвитку просто не залишає іншого. Так воно і буде. Розчавлений Трамп і ситуація в самих Сполучених Штатів Америки, як я і прогнозував, стає все більш і більш некерованою. Саме в цей час Індія стає асоційованим членом сучасної вісі зла. А Пакистан знову почав обстрілювати Афганістан, і у відповідь афганські збройні сили почали обстрілювати територію Пакистану. Це ще одна перемога в лапках сучасного миротворця, також в лапках, який сидить в овальному кабінеті в Вашингтоні в Білому домі. Та це не головне. Головне те, що ми спостерігаємо зараз. Тріумвірат, який народився на наших очах вчора в індійській столиці, тріумвірат Китаю, Росії і Індії, а точніше Сі, Путіна та Моді, це тріумвірат небаченої до нині сили. І зупинити цей тріумвірат точно вже майже ніхто не зможе. Звичайно, вони будуть діяти не так синхронно, як хотіли би Сі та Путін. Звичайно, Моді свого роду буде асоційованим членом в цьому тріумвіріаті, але це не головне. Головне є символіка. Символіка на тлі падіння Трампа, фактично руйнування його і майже остаточного руйнування Заходу. Ми просто не могли уникнути такої фази розвитку. Не тому, що не могли, а тому, що спротиву робити ніхто не бажає, а гірше того просто не може. Тому підготовка анексії Тайваню зараз, після 5, я вибачаюсь, грудня нинішнього року, набуде ще більш загрозливих обертів. Війна в Україні буде тривати з більш наростаючим кровопролиттям, а Індія буде наживатись на крові, купувати російську нафту, яка немовби заборонена, і надсилати величезні суми грошей, підживлюючи військову машину Кремля, і не тільки Кремля, а також і китайських комуністів. І символічно, що саме під час перебування Путіна на індійській землі була підписана угода про оренду російського ядерного підводного човна для використання Індії. Індія заплатить за це астрономічні 2 мільярди доларів. Важко взагалі уявити, скільки буде вбито українських солдат-офіцерів за ці кошти, скільки постраждає і покалічено, і буде вбити мирних українців також за ці криваві індійські кошти. Криваві індійські кошти, кривавий Моді, як кривавий Сі і, звичайно, як кривавий Путін. Історія не обирає, історія ставить перед таким фактом. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Знов повторюю, ми війшли в той етап, уникнути якого було просто неможливо. Тому що в Білому домі є буквально трус і зрадник. Так званий 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Прошу підписатись на мій канал. Всього найкращого вам, витримки, наснаги і підтримки наших солдат і офіцерів. Ще раз всього вам найкращого і до побачення.